Приїхали в Канаду? Звичайно, одне з перших питань – де шукати роботу. Виставляю кілька ресурсів. Насправді є дуже багато сайтів із пошуку роботи, але ці основні. Ну і посилання в інтернеті любий знайде, а я ще додам від себе кілька порад. Краще всього роботу потрібно шукати по прибуттю в Канаду, коли у вас є місцевий номер телефону та адреса, тому що без номеру резюме навіть не беруться до уваги. Порада номер 2 – скласти резюме по канадським стандартам. Є люди, які в цьому допомагають, якщо вам з цим важко зробити самостійно. Як я дізналась, черга на консультацію в центрі для новоприбулих розписана на місяць уперед. Порада номер 3. Роздрукувати резюме і ходити роздавати по місцях, де б ви хотіли працювати. Тут я маю на увазі, якщо ви шукаєте роботу помічника продавця в магазині, офіціанта, бармена, роботу в готелях. Не потрібно чекати, коли вам відпишуть на e-mail. Відписують тут дуже довго. Також, щоб ви розуміли, retail набирає у квітні місяці, так як зараз ще тільки початок березня, то не варто розраховувати на ці позиції. Порада номер 4. Якщо ви висококваліфікований кандидат, де розповіли в резюме, що працювали в Україні на високій посаді, а тут ви наймаєтесь на продавця, для канадців це дивно і неприйнятно, оскільки ви вже маєте високий досвід. Більше всього, що вас не візьмуть на нижчу посаду. І остання порада на сьогодні: варто для початку погоджуватись і на part-time або на роботу у вечірній час. Це збільшить ваші шанси. Не бійтесь, навіть якщо ви без англійської, є робочі місця, де мова не потрібна. А ви вже переїхали в Канаду чи тільки плануєте? Чи просто дивитесь мене, тому що дивилися в Італії?